Не купляйте авто, поки не перевірите ось ці речі, особливо на прикладі першого авто B M W M вісім Gran Coupe. Першим ділом стан взагалі кузову. Ми починаємо огляд е, з даху, але в B M W M вісім у нас карбоновий дах, тому починаємо дивитись з оцих місць. Далі ми йдемо там передня частина двері, задня частина. Не забуваємо про проєми, е, дверні, капота і багажник. Бо кузовні деталі дуже часто можна замінити в колір. Обов'язково як в М вісім, так і в інших авто, друзі. Окрім того, що ми поглянули на подряпини, вм'ятини, лакофарбове покриття, товщина і так далі, проєми завжди також дивимось. Ось тут у нас ціленькі болти, е, завжди дивимось на них, на ці болти, на петлі, на герметик. Ми дивимось технічну частину. Під капотом ви навряд чи щось побачите, але знову ж таки дивимось на наявність всіх пластикових панелей, розпорок. Хтось дивиться на стан салону. Також, знову ж таки, цілісність дверних карт, кермо не запілене. Знаєте, такий фактор про співпадання пробігу. Дивимось на індикуючі помилки, як вони уходять, які залишаються. Так, подушка безпеки також ушла, все добре, все нормально. Ну і знову ж таки, після огляду цих всіх речей обов'язково поїхати на С Т О, на те, яке ви бажаєте, до ваших спеціалістів. А якщо ви бажаєте безперешкодно придбати чесний автомобіль, перевірити на власному С Т О, звертайтесь до нас в компанію AutoPodium.